Привіт! Тонка талія і підтягнуті боки – це не тільки жіночно і красиво, але й корисно для здоров'я. Підтягнути талію і зробити її стрункою можна в домашніх умовах. Виконуйте цей комплекс кожного дня, і скоро ви побачите, як сантиметри на талії почнуть тануть. Але окрім тренувань потрібно стежити за своїм харчуванням, обмежити вживання жирного, солодкого і солоного. Тож, скоріш до тренування. Починаємо. Вихідне положення, зворотня планка. Дотягуємо коліна до грудей. 4, 3, 2, 1. Опускаємось на килимок, руки в сторони, дотягуємось лівою рукою за праву стопу, правою рукою за ліву стопу і повертаємось в вихідне положення зворотньої планки. Опускаємось на килимок, стопи в пол. Дотягуємось ліктем до коліна, робимо дві пружини. Далі долонею до стопи, також дві пружини. Змінюємо сторону, працюємо 30 секунд. Станьте у планку на прямих руках, тіло має бути прямою лінією. Дотягуємось правим коліном до правого ліктя на вдиху, потім витягуємо праву ногу за ліву в сторону на видиху. При цьому слідкуйте за тим, щоб прес був завжди напруженим. Потім повторюємо все те саме з іншою ногою. Руки в сторони. Робимо ротацію, витягуємось лівою рукою назад, повертаємось правою рукою назад, опускаємо ліву долонь на килимок, права рука витягується в сторону з ротацією, повертаємось в ісходне положення і витягуємось лівою рукою в сторону, повторюємо даний комплекс на другу сторону. Ляжте на спину, ноги зігніть, руки покладіть за голову, напружте м'язи живота. Випряміть праву руку і торкніться нею правої п'яти два рази. Далі лівою два рази. Потім підніміться вверх і, опускаючи корпус, торкніться лівим і правим ліктем підлоги по два рази. І опустіться в вихідне положення.
Прийміть положення лежачи на спині. Зробіть максимально глибокий вдих. Потім зробіть максимальний видох, акцентуючи навантаження на прес. Припиняйте дихати. Тривалість зупинки дихання залежить від ваших можливостей. Новачкам варто починати з 10 секунд. Коли живіт прилипне до задньої стінки, ви повинні відчути напругу поперечного м'яза. Далі розслабте живіт і зробіть спокійний вдих через ніс. Прибрати зайві кілограми і триматися в хорошій формі можна тільки при наявності сили волі і регулярних занять.
Трохи зусиль і бажаний результат не змусить себе чекати. До нових тренувань. Па-па!